Виникнення ісламу та Арабський халіфат. Аравійський півострів, який за площею дорівнює чверті Європи, але за природними умовами є суцільною пустелею, з давніх часів заселяли племена кочовиків-арабів. Раніше мало кому відомі, у VII столітті вони примусили заговорити про себе в Азії та Європі. Об'єднання арабів і створення ними власної держави було пов'язано з виникненням нової релігії, відомої під назвою іслам, у перекладі з арабської «покірність». Засновником ісламу став мешканець аравійського міста Мекки Мухаммад. У Європі його називали Магометом. У своєму житті Мухаммад багато часу приділяв релігійним роздумам і пошукам. У 610 році він розпочав пророкувати, стверджуючи, що отримав положення нової віри від єдиного Бога Аллаха. Учні і послідовники пророка записували його слова. Після смерті Мухаммада всі ці записи було зібрано в одну книгу «Коран», у перекладі з арабської «Читання». Боротьба за поширення нової віри тривала до 630 року, коли більшість арабських племен визнала владу Мухаммада і прийняла іслам. Після смерті пророка владу у створеній ним державі успадкували халіфи, заступники пророка. Виник Арабський халіфат. Халіфи закликали арабів рушити в похід за поширення ісламу серед невірних. Світ ісламу перейшов у наступ. Розпочалася доба арабських завоювань. Спочатку араби завдали удару по багатих східних провінціях Візантії. Вони захопили Сирію, Палестину і Єгипет, а пізніше усе середземноморське узбережжя Африки. Одночасно було підкорено Іран. У період з 711 по 714 роки араби завоювали майже всю Іспанію, подолали Піренейські гори, і лише в 732 році їхнє подальше просування в Європу було зупинено франками в битві під Пуатьє. На сході вони досягли Інду, захопили Середню Азію і в 751 році на Таласі завдали поразки великій китайській армії. Далі вони не пішли.
У середині VIII століття арабські завоювання в основному завершилися. Колишні кочівники стали володарями найбільшої держави світу.